Друзі, хоч ця розповідь і присвячена М'янмі та її трагічним подіям, насправді в її подіях легко впізнати Україну, бо історія М'янми – це дзеркало, у якому відбиваються ті самі загрози диктатури, війни і боротьби за право існувати як вільна нація. Уявіть собі країну, яка водночас надзвичайно багата і до краю виснажена. Земля, де гори, джунглі і річки приховують незліченні природні ресурси, але більшість людей живе у бідності. Це М'янма, країна, про яку ми мало чуємо у новинах, але яка вже кілька років повільно йде до свого знищення. Я називаю її країною, що вмирає, і повірте, після цієї історії ви зрозумієте чому. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Знаєте, іноді на мапі світу є такі точки, які майже випадають з нашого полю зору. Нам здається, що вони дуже далеко і що їхні проблеми нас не стосуються. Але М'янма – це справжній вузол, де переплелися інтереси великих держав, де точиться одна з найкривавіших воєн сучасності і де мільйони людей втратили все. Це країна – приклад того, як одна політична помилка може занурити державу у пекло, з якого вже майже неможливо вибратися. Сьогодні я хочу розповісти вам, чому М'янма вмирає. І повірте, ця історія не тільки про далеку Азію. Вона багато говорить і про наш світ загалом, як працює влада, як народи воюють за свою ідентичність і як великі гравці намагаються зіграти на чужій трагедії. М'янма вже 4 роки перебуває у стані кривавої громадянської війни, яка почалася після військового перевороту у 2021 році. Ви тільки вдумайтесь, більше ніж 82 тисячі людей загинули, ще понад 3 мільйони стали переміщеними особами. Це як якщо б ціле середнє європейське місто раптом зникло, загубилося серед таборів біженців і братських могил. І що ще страшніше, війна триває і кінця їй не видно. Економіка країни скоротилася майже на п'яту частину. Уявіть, ви прокидаєтесь вранці і ваша зарплата вже нічого не варта. Хліб удвічі дорожчий, ліків немає, бізнеси закриваються. Це щоденна реальність мільйонів м'янманців. Держава фактично контролює лише п'яту частину своєї території. Решта – це поля битви, анклави повстанців, зони впливу етнічних армій. Це схоже на мапу, яка розсипається у вас перед очима. Чому я кажу, що М'янма – найзаплутаніша країна світу? Тому що тут усе перемішано, десятки етнічних груп, свої армії, свої інтереси, свої образи. Це як велика мозаїка, яка ніколи не складається докупи. Сьогодні ви бачите союз між демократичними силами і етнічними угрупуваннями, а завтра ті самі союзники можуть стріляти одне в одного. Влада в Україні – це як розбитий трон, на якому сидять одразу кілька королів, але жоден із них не здатний тримати всю країну разом. А тепер уявіть простих людей. Вони живуть у хатинках на бамбукових палях над каламутними річками, бо земля часто затоплюється. У них немає ні стабільності, ні безпеки. Одного дня у село приходять солдати хунти, іншого – повстанці, і кожен вимагає своє. І людина не знає, чи доживе до завтра. М'янма вмирає не лише від війни, вона вмирає від байдужості світу. Поки ми всі дивимось на інші гарячі точки, ця країна розпадається просто зараз.
І якщо придивитися уважніше, ми побачимо дзеркало для себе, що буває, коли диктатура бере верх, коли етнічна ворожнеча вбиває суспільство, коли геополітика стає важливішою за людське життя. Тож сьогодні ми пройдемося крізь історію М'янми від колоніального минулого до сучасної трагедії. Я покажу вам, чого ця країна опинилася на межі, які сценарії чекають її далі. Це буде непроста розповідь, але я обіцяю, вона не залишить вас байдужими. Щоб зрозуміти, чому сьогодні М'янма перебуває у такій катастрофічній ситуації, треба відмотати стрічку часу назад і подивитися на її історичні корені. Бо все, що відбувається тепер, це наслідок десятиліть, а то й століть конфліктів, розколів та спроб побудувати державу на хиткому фундаменті. Колись М'янма була британською колонією з 1824 року і аж до 1948-го країну фактично грабували. Ресурси, земля, робоча сила – усе працювало на імперію. І коли нарешті прийшла незалежність, здавалося, що тепер усе зміниться. Але проблема в тому, що британці залишили після себе не єдину націю, а розшматоване суспільство. Країна, в якій існує понад 135 етнічних груп, головні з них бамари, які складають більшість. Але є ще десятки менших народів, і кожен має свою мову, культуру, традиції і головне прагнення до автономії. Це наче велика родина, де всі живуть під одним дахом, але кожен вважає, що його кімната головна. Що сталося далі? У 1962 році військові вирішили, що таку мозаїку можна зібрати силою. Вони здійснили переворот і взяли владу у свої руки. І почалися десятиліття ізоляції, бідності та диктатури. Світ рухався вперед, а М'янма завмерла. Людей закривали за будь-яку критику, економіка занепадала, країна перетворилася на щось на кшталт Північної Кореї. Але народ мовчати не хотів. У 1988 році по всій країні прокотилася хвиля протестів. Сотні тисяч людей виходили на вулиці, вимагаючи змін. Відповідь влади була жорстокою: репресії, масові розстріли, тисячі загиблих. І замість свободи М'янма отримала нову диктатуру, ще більш закостенілу. Проте іскра надії не згасла. З 1990-х по 2015 рік країна переживала дивні метаморфози. Були вибори, які влада то визнавала, то скасовувала. Була Аун Сан Су Джі, символ демократії, яка довгі роки сиділа під домашнім арештом, але залишалася для світу жіночим обличчям свободи. Її підтримували мільйони людей, а Захід вручав їй премії і називав останньою надією М'янми. І все це виглядало як боротьба за майбутнє, але під красивою картинкою залишався глибокий розкол. Бо поки одні мріяли про демократію, інші етнічні меншини сказали: а що нам з вашої демократії, якщо нас постійно утискають? І виходило так, що навіть демократичні рухи не могли об'єднати країну. Мені здається, тут закладено головну трагедію. М'янма не мала часу і можливості стати єдиною нацією. Її завжди рвали на частини – колонізатори, генерали, етнічні війни. І от тепер ми бачимо, до чого це призвело.
І от ми підходимо до ще однієї глибокої рани М'янми – етнічні конфлікти. Якщо ви думаєте, що в країні і так усе складно, то додайте до цього десятки озброєних угрупувань, які існують ще з моменту незалежності. Уявіть, з самого початку існування М'янми поруч із офіційною армією держави завжди діяли паралельні народні армії. Кожна з них представляла інтереси своєї етнічної групи, і всі вони вимагали хоча б автономії, а хтось повної незалежності. У такому хаосі конфлікт став неминучим. Одним із найбільших і найтрагічніших епізодів став геноцид рохінджа. Це мусульманська меншина, яка жила в штаті Ракхайн. У 2017 році світ сколихнули кадри спалених сіл, зґвалтованих жінок і десятків тисяч людей, що тікали через кордон у Бангладеш. За кілька місяців країну покинули понад 700 тисяч рохінджа. Їх називали народом без батьківщини. І що найбільш шокує, усе це відбувалося не тільки за мовчазної згоди влади, а й під час правління тієї самої Аун Сан Су Чжі, яка для світу була символом демократії. Жінка, яка отримала Нобелівську премію миру, стала тією, хто виправдовував армію у злочинах проти рохінджа. Вона навіть особисто приїздила до Гааги у Міжнародний суд ООН, щоб захищати військових від звинувачень у геноциді. І для багатьох людей у світі це стало холодним душем, бо виявилось, що навіть демократичні лідери у М'янмі можуть діяти жорстко, коли мова заходить про етнічні меншини. Найстрашніше – це відчуття безвиході. Люди, які народилися в таких умовах, виростають з думкою, що війна – це норма, що твоє село можуть спалити будь-якої миті, що завтра ти прокинешся і вже тікатимеш у ліс. І так покоління за поколінням. Мені здається, саме трагедія рохінджа стала поворотним моментом, коли світ нарешті почав серйозно дивитися на М'янму. Але навіть тоді міжнародна реакція була доволі млявою. Хтось висловлював стурбованість, хтось запроваджував символічні санкції, але реально нічого не змінилося. І ця байдужість світу ще більше переконала військових, вони можуть робити все, що завгодно. Етнічні армії ж продовжували існувати, торгувати зброєю, контролювати території. І коли у 2021 році відбувся переворот, багато з них стали ключовими гравцями у новій війні, бо без їхньої підтримки демократичні сили не мали б жодного шансу протистояти хунті. 2021 рік став точкою неповернення для М'янми. Люди щойно пережили вибори, на яких більшість віддала голоси за демократичну партію Аун Сан Су Чжі. Здавалося, ось воно, шанс на зміни. Але вже за кілька місяців військова хунта заявила: результати недійсні, влада належить нам. Це був шок навіть для тих, хто звик до переворотів. І тоді в країні почалося щось схоже на вибух вулкана. На вулиці вийшли сотні тисяч людей – студенти, лікарі, робітники, навіть монахи. Усі вимагали повернути демократію. Атмосфера нагадувала Майдан, тільки у версії Південно-Східної Азії. Люди співали пісні, малювали плакати, ставили барикади. І як ви думаєте, що зробила армія? Вона відкрила вогонь, без попередження. Десятки, потім сотні людей загинули прямо на вулицях.
Але це не зупинило протест. Навпаки, він почав переростати в щось більше, у справжній збройний опір. У травні 2021-го демократичні сили оголосили про створення Національного уряду єдності. Це була спроба показати світу: у М'янмі є альтернатива хунті, і водночас виникли так звані народні сили оборони, по суті партизанські загони, які почали вести війну проти військових. Це був переломний момент, бо якщо раніше етнічні армії воювали здебільшого за свої автономії, то тепер вони почали укладати союзи з новими повстанцями. І вийшов дивний симбіоз. Демократи і етнічні меншини, які ще вчора не довіряли одне одному, об'єдналися проти спільного ворога. Здавалося б, ось вона надія, але насправді ситуація тільки ускладнилася, адже тепер війна стала по-справжньому загальнонаціональною. Бої спалахували в різних куточках країни, від густих джунглів до міських кварталів. І що найгірше, страждали прості люди. Села спалювали, авіація хунти бомбила позиції повстанців разом із цивільними. Тисячі сімей залишали домівки і тікали в сусідні країни. Мені здається, саме в цей момент М'янма перетворилася на ще одну гарячу точку, подібну до Сирії. Бо все виглядало дуже знайомо: диктатура проти народу, хаос, роздроблені армії, які змагаються не тільки з урядом, а й між собою. І міжнародна спільнота знову зайняла пасивну позицію. Хтось висловлював занепокоєння, хтось накладав санкції, але реальної допомоги демократичним силам не було. У ролі М'янми величезну роль відіграють зовнішні сили, і передусім Китай. Пекін підтримує і хунту, і частину повстанців, тримаючи країну в стані контрольованого хаосу. Це дозволяє йому захищати стратегічні інтереси, нафтогазопроводи, що оминають Малакську протоку, та родовища рідкоземельних металів у штаті Качин. Китай балансує між сторонами, часом дозволяючи удавання перемоги опозиції, аби жодна сила не здобула повного контролю. Для мільйонів м'янманців це означає нескінченну війну, вигнання і руїну, тоді як їхня країна перетворюється на поле великої геополітичної гри. Майбутнє вимальовується у кількох похмурих сценаріях. Найреальніший – тривалий хаос за зразком Сирії, де діти зростають серед руїн і пострілів. Інший варіант – перемога демократичних сил і створення федерації. Проте це вимагає довіри між десятками озброєних угрупувань, що виглядає майже нереальним. Третій сценарій – повна балканізація, коли країна розпадається на дрібні держави, приречені воювати одна з одною. Ситуацію ускладнюють гуманітарні катастрофи. У 2025-му потужний землетрус забрав тисячі життів, залишивши сотні тисяч без дому. Додайте сюди ризик прямого китайського втручання, і М'янма ризикує стати ареною міжнародного конфлікту. Трагедія М'янми полягає ще й у тому, що світ не може приділити їй належної уваги. Західні держави, які мали б усі можливості для активної підтримки, сьогодні змушені зосереджувати ресурси на іншій загрозі – агресії Росії. Бо війна в Україні – це не лише про долю однієї країни, а й про безпеку всієї Європи. Кремль відкрито дає зрозуміти, після України під удар можуть потрапити інші держави, насамперед ті, що межують із нею. І саме цей фактор змушує Захід розподіляти сили, залишаючи М'янму в тіні глобальних подій.
Та мовчати не можна, бо кожна подібна трагедія – нагадування про крихкість світу і про те, як легко країна може зникнути у вирі хаосу. І якщо ми не будемо говорити про М'янму, вона ризикує стати ще одним забутим конфліктом, де людське життя знецінені великою геополітичною грою. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!